Львів'яни у Сочі. Четверо спортсменів Львівщини вже кваліфікувалися на участь у двадцять других зимових Олімпійських іграх дві тисячі чотирнадцятого року. Серед гірськолижників представляти Україну хочуть Ольга Книш і Дмитро Мицак, а серед сноубордистів Йосип Пеняк і Марія Чундак. Більше у сюжеті.
Вперше Львівщина у професійному гірськолижному спорті була представлена у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому, коли стриянин Степан Вітковський взяв участь у першій зимовій олімпіаді у Франції. Зараз же в області лижними перегонами займається більше п'яти сотень спортсменів. Для їх тренувань на Львівщині є п'ять шкіл.
Лижні перегони розвивають сьогодні в області п'ять дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Це, зокрема, комплексна дитячо-юнацька спортивна школа «Колос», дитячо-юнацька школа «Надія» системи «Колосу» у Пустомитівському районі, спортивна школа «Бескид», теж системи «Колосу» у Скольому, дитячо-юнацька спортивна школа номер шість системи освіти, Міністерства освіти у місті Львові і дитячо-юнацька спортивна школа «Юність».
Попри це, у Львівському університеті фізичної культури говорять і про проблеми в цьому виді спорту.
Ні в одному магазині ви зараз не купите інвентар для лижних гонок. Ні одна фабрика на Україні фактично не виготовляє лижного інвентаря для лижних гонок. І одна єдина, єдина це Мукачівська фабрика, і то вона все викупила, це Фішер викупив. І це фактично ми мусимо купувати через дистриб'юторів.
Хто ж з гірськолижників та сноубордистів таки поїде в Сочі, остаточно стане відомо вже дев'ятнадцятого січня. Юлія Василина, Євген Рижавський. Новини.